Готовий. Вогонь.
Сьогодні відпрацьовували вправи стрільб з танкового автоматичного гранатомету новим боєприпасом, який здатний уражати цілі від 1500 метрів до 2500 метрів з коректуванням квадрокоптера з повітря. Отже, на 1,5 кілометра ціль була уражена, на 2500 метрів боєприпас долетів, але ми вимушені були зробити коригування за допомогою квадрокоптеру. І буквально з другої черги ми поразили мішень от на 2500 метрів. На постріл дуже сильно впливає вітер, але за допомогою квадрокоптеру ми влучно буквально за 10 секунд вели поправку і поразили ціль.